Привіт-привіт, друзі! В ефірі програма «Культурний Франик» на каналі 402. І з вами я, Ніна Копаниця. Вересень – це як перша сторінка нової книги. Трохи пахне осінню, трохи ще відлунює літо і дуже багато обіцяє. І культурний Івано-Франківськ вже готує сюрпризи. Ходімо разом на прогулянку нашим містом. Почнемо з театру ляльок імені Марійки Підгірянки. У вересні стартує новий 81-й сезон. Тож на найменших глядачів вже чекають казки з чарівними героями, а для старших яскраві прем'єри. Репертуар театру у вересні: казка «Чарівна торбинка казок», Іван Голик Змієборець, «Хто росте в саду», Козак Мамай і ключі від раю та пустощі премудрої лисиці. Запрошуємо вас до театру ляльок. А тепер час Франківського драмтеатру. Цьогоріч стартує 87-й театральний сезон. Тож на сцені вже готуються постановки, гастролі та вистави з українськими режисерами. Після насиченого літа театр знову чекає на свого глядача. Репертуар театру у вересні. Неоопера «Жах Гамлет», Медея, автентична забава «Гуцульське весілля», драма «Нація», мюзикл «Гуцулка Ксенія», драма мюзикл «Ніч на полонині», трагедія сучасності «Заробітчанки» або «Мама, повернися», мюзикл «Наталка Полтавка», казка «Котигорошко», феєрія «Бурлеск», «Енеїда» та інші. Запрошуємо вас до театру. А тепер наше опитування. І цього разу ми вирушили вулицями міста, щоб попитати вас, мешканців та гостів міста, про нашу культурну історію. Запитання номер 1. Чи знаєте ви, в якому році Франківськ отримав свою сучасну назву?
1962.
Чи знаєте ви, в якому році Івано-Франківськ отримав свою сучасну назву?
Я знаю, що він швидше був Станіславів, <laughs> а тепер не знаю, я не сильно цікавилася.
Приблизно в якому році, можливо?
А в якому столітті дасте підказку?
1900?
Нехай буде 53-й.
Чи знаєте ви, в якому році Івано-Франківськ отримав свою сучасну назву?
Не знаю.
Відповідь: 1962 року, коли Станіславів перейменували на IvanoFrankivsk. Запитання номер 2. Чи знаєте ви, яке місце у Івано-Франківську є культурною візитівкою міста?
Бастіон.
Чи знаєте ви, яке місто Івано-Франківську є культурною візитівкою міста?
Мабуть, ратуша?
Відповідь: ратуша. Запитання номер 3. Чи знаєте ви повну назву Франківського драмтеатру?
Національ. Ні, не знаю, не знаю.
Чи знаєте ви повну назву Франківського драмтеатру?
Мабуть, ні.
Відповідь: Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. А тепер музичні новини, які концерти та події чекатимуть на вас у вересні. Оля Полякова повертається на біс із новим шоу. Її концерт у Івано-Франківську відбудеться 9 вересня о 18-й у Арена Центр. Неймовірна ікона української музики Тіна Кароль у нашому місті. Її концерт 15 вересня о 19-й у драмтеатрі. Світлана Тарабарова та її світла сторона музики чекатимуть вас на своєму концерті. Її концерт відбудеться уже 25 вересня о 19-й у Арена Центр. Франківськ восени – це особливий настрій. Тут каштани падають під ноги, а поруч грають вуличні музиканти. Тут тепло театрів та яскравість концертів зігрівають навіть у прохолодні дні. На цьому все. З вами була я, Ніна Копаниця, та програма «Культурний Франик» на каналі 402. Зустрінемося вже зовсім скоро. До зустрічі, па-па!